Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про звуки. Пам'ятаєте, минулого разу ми розповідали інопланетянину про те, які бувають на землі звуки. Ми говорили, що звуки є мовні та немовні. Серед немовних ми виділяли звуки музичних інструментів, звуки тварин, звуки природи, звуки будь-яких предметів, які нас оточують. Зараз ми з вами пограємо в гру. Подивимося, чи зможете ви впізнати немовні звуки. Так, починаємо. Що це за звук? Звичайно, це слон. Далі. Слухайте мене. Так, це був звук машини. Тепер що за звук? Слухайте уважно. Так, це звук дощу з грозою та блискавками. А чи знаєте ви, що звуки ми з вами навіть зможемо відтворити самі? Немовні звуки. Давайте спробуємо з вами потупцяти ніжками. Голосніше. А тепер поплескаємо в долоні. Молодці. А зараз постукайте кулачками по столу. Так, правильно. Малята, сьогодні ми з вами будемо говорити про мовні звуки, звуки мови. Їх ми можемо говорити та чути. А їхні графічні зображення букви ми бачимо та пишемо. Сьогодні ми говоримо з вами про голосні звуки. Ось таким кружечком червоним ми їх будемо позначати. Голосні звуки називаються так тому, що вимовляємо їх за допомогою голосу, і нам при цьому нічого не заважає, ні наші губки, ні наші зубки. Ось, подивіться, в українській мові є 6 голосних звуків, це їхні графічні зображення. Зараз ми з вами спробуємо їх проспівати. Давайте. А, У, О, Е, І, І. Бачите? Наш голос йшов вільно, нам нічого не заважало їх говорити. Зараз ми пограємо з вами також ще в одну гру. Ми будемо пізнавати слова, які починаються на задані звуки. Подивіться, це звук А. Чи знаєте ви слова, які починаються на звук А? Апельсин, акула, акваріум, автобус. Можливо, ви назвете більше слів? Спробуйте. Наступний звук О. Олівець, окуляри, озеро, огірок, олень. Далі звук Е. Ескімо, ельф, ескаватор, електропотяг. А які слова на звук Е знаєте ви? Звук У. Учень, Україна, удав. Звук І. Індик, інжир, ігуана, іриси. А це звук И. В українській мові немає слів, які починаються на звук И. Малята, ми з вами тільки що говорили про голосні звуки. Давайте пригадаємо, чому вони так називаються. Тому що вимовляємо їх лише за допомогою голосу. Коли ми з вами будемо про них говорити далі, то будемо їх позначати ось таким червоним кружечком. Це все будемо робити наступного заняття. А зараз дякую вам за увагу і до зустрічі!